Всім привіт! З вами Джиммі, і сьогодні у нас знову обзор скетчбука. Але перед початком цього відео я хочу подякувати цим двом прекрасним людям. Дякую за ваші коментарі, дякую за вашу підтримку, ви мене дуже мотивуєте, я вас обожнюю. А тепер давайте перейдемо до самого скетчбуку. Ось так він виглядає, квадратний формат, фірма Art Creation. З мене англічан, звісно, не дуже. Обложка ось така, дуже класний колір, він мені дуже подобається. Також на обложці красується Джолін з аніме Джоджо. Я вирішив приклеїти, тому що, ну, вона підходить по кольорам до цього скетчбуку. Оцю штуку я би не робив, якесь, я не знаю для чого це. Тут пише Roblox, тут пише Кокоджомба, всякі приколи. Тут бусинки, ніби оформлення. Ну а ззаді пише Ура! Ну, така наклейка і знову якісь штуки. Тут писало ще Ерен Єгер. My Love. Ерен це з Атаки Титанів. Що ж, давайте почнемо. Перший розворот, і тут дуже багато наклейок, татушка, дата видіння цього скетчбуку. Цьому скетчбуку рік і двадцять вісім днів, якщо я не помиляюсь. Отже, на першому розвороті ось такі наклейки, скотч, не знаю, оцей прикольний чудік. Десь намалював, вирізав і приклеїв сюди, а також ось такий циклоп. Теж прикольний, мені подобається, як він виглядає. Хоча, що тут, в принципі, такого? Ну і загалом всякі наклейки, і давайте почнемо розглядати вже самі малюнки. Перший розворотик такий, і тут у нас всякі теж вирізки. Якась миша, яка питається, де сир, татушка, наклейка. Малював, пам'ятаю, оце, здається, на математиці, на додатковому. Вийшло, ну, так, таке. І бачите, як чорний маркер жовтизною е, перепечатався на іншу сторінку. Тобто, м, будьте обережні з чорними маркерами. У мене ще вони якісь, я не скажу, що це якась конкретна фірма, тому ну, це було зрозуміло, що буде якась проблема.
Далі ось такий хлопець русал, Сирена. У мене є відео, де я більш конкретно все розказав, посилання буде в описі. Ось так вийшло, ну, не знаю, колись мені це подобалось, зараз не особо, хоча ідея класна. Далі ось якийсь такий вигаданий персонаж, я не знаю, хто вона, що вона, і взагалі в такому стилі я не малюю, хоча вона воїн, задумка була, ну, прикольна. Далі ось такі чуваки, тут ось такий хлопець, заєць, який сміється, а тут мав бути гарний чолов'яга, хоча курити це погано, але ось такий мав бути, лице виходило класно, а от руки і все інше загалом я запоров, ну нічого страшного. Тут ось такий хлопець-пілот, але тут не зрозуміло, де він знаходиться, ну, якось так. Далі це малюнок юних рейнджерів, якщо я не помиляюсь. Ем, в Макдональдсі були, продавали якусь штуку з ними, і нам подарували були, і там були олівці, і палітра цих олівців під цього персонажа була, і я вирішив його намалювати. А тут, типу, мав бути реалізм, не знаю, якась баланда. Тут жовтизна знов і тату. Ось такий теж незакінчений розворот. Тут якісь такі скетчі просто і котик. Люблю котиків, але в мене алергія на шерсть. Тут пробував намалювати щось акварелю. Не пам'ятаю точно, татушка, нічого не вийшло. А після цієї сторінки вже будуть йти частіше більш закінчені розвороти, так як мені захотілося максимально естетично вести цей скетчбук. Отже, тут зображено ведмедя, в мене була така фігурка Лего, рожева голова ведмедя, і він там вже пішла сама ідея про рожевого ведмедя. Тут показано, як він на палець насадив собі рибку, ну і загалом вийшло класно. Я дуже рідко малюю якихось тварин.
Далі ось такий яскравий розворот. Тут був челендж з братом, десь хвилину малюю я, а потім він, і так по черзі, і ось що з того вийшло, я вирішив закінчити цей малюнок, і в принципі вийшло непогано, хоча тут уже є жовтизна. І ось такий чувак, багато хто казав, що він нагадує їм одного чувака з Леді Баг. Не знаю, але малював його, по суті, з голови. Далі ось така доісторична людина. Він такий ніби... Е, е, ну, не буду мекати-бекати, але ніби трошечки дуркуватий, нікого не хочу образити. А тут ось такий наклеєний чувачок, музикант, в нього тату на шиї. Ну, вийшло непогано. І тут мав бути песик такий, але не вийшло. Е, лайн спортив. Далі один із моїх улюблених розворотів в цьому скетчбуці, все по аніме, мангам, всяке таке. Тут зображено персонажів з Джоджо, Свята Трійця така, хоча їх там було більше. А тут один боксер, думаю, ви знаєте, хто він, тут не буду розказувати. Загалом ці малюнки дуже красиво виглядають, мені дуже подобається, я довольний цим результатом. Хоча трьох зразу персонажів намалювати було дуже важко. Далі знову персонаж з Джоджо, Абдул. Намальований олівцями, не знаю, що сказати, тому що олівцями я не дуже вмію малювати, але вийшло непогано. А тут мій любимий, найкращий, тут зразу видно, е- Ерен з Атаки Титанів, просто моя любов. Хоча в нього не був тоді рожевий, такий, така накидка, але я вирішив зробити максимально такий любовний арт, якщо можна так сказати, ну і вийшло якось так. Далі тут просто якась рандомна жаба, була якась іграшка з кіндеру, яка малювала, і я вирішив нею зробити якусь таку жабу, наклейки, якась така сова, ну і загалом всякі каляки. Тут якась вирізка, ну, виглядає естетично. А за нею ховається упоротий Ерен, я навіть не хочу на це дивитися. Ще я забув показати ось такий розворот, тут Ерен, а тут от такі інопланетяни, тут дуже багато цитат всяких смішних і просто по приколу.
Далі ось така дівчина, і вона зроблена по тренду з Тіктоку. Там треба було зупинити відео, і щоб попадеться, то ти й малюєш. І вийшла ось така персонажка, мені подобається. Вийшло непогано. Тут пише Love на скотчі, але не видно. Ну і ось так. Далі тут теж всякі скетчі, запороті, метелик красивий. І вітання з першим березня. Нічого собі. Так. Далі спроба намалювати якийсь будинок, яка, ну, не скажу, що це нормально, але може бути. І якийсь персонаж випадковий. Не знаю, просто якийсь король бджіл. Ще один розворот. Ще одна вигадана персонажка, яка смакує пончик, донат, не знаю. І Ерен запоротий трохи, але нехай буде. Далі Джозеф Джостар. Прикольний, хоч і розмальований олівцями, якими, знову ж таки, я розмальовувати ними взагалі не вмію. І губка Боб накачаний, приклеєний. Якийсь чувак страшненький. І ось такий заєць, не знаю, не дуже подобається. Хоча губка вийшов класно. Далі тут мав бути такий класний, повноцінний, дуже гарний розворот з привітанням з Паскою. Але щось, щось пішло не так. Тут наклеєний цей класний чувачок, виглядає непогано. Ну і всякі скетчі, всякі задумки. Якось так. Далі ось такий вампір. Красивий. Не пам'ятаю, звідки була взята поза. Ну, загалом вийшло непогано. Мені подобається. Рандомні якісь каляки, якась дівчина-циклоп з руками-крилами. Мені не дуже подобається, ще й жовтизна, тому йдемо далі. Ось такий персонаж говорить Ешкере. Все як має бути, якийсь такий непонятний, але в принципі, ну, може бути. Далі якась така вклейка і неудачне щось. Не знаю, йдемо далі.
Далі у мене тоді нічого не виходило, руки опускаються. Є такі моменти, але після того, як я написав, що у мене нічого не виходить, у мене вийшло. І вийшло ось це. Вийшла гра Аманда, і я вирішив зробити свій фанарт у своєму трохи стилі, хоча я не скажу, що зараз я в такому стилі малюю. Загалом вийшло прикольно, мені сподобалось. Ну і тут був такий дядько, мало вийти класно, але не вийшло. Ну і скотч прикольний. Зараз в мене весь скотч тут закінчився. Мені його діти повикористовували. Далі ось такий розворот, тут якийсь рок-чувачок. І тут якийсь сумний, незрозумілий, теж сидить, щось сумує. Хлопчик. Ну, не знаю. Далі теж якийсь чувак, намальований чисто ручкою, і, якщо чесно, чисто ручкою у мене виходить дуже весь час по-різному і цікаво. І Сквідвард. По ньому видно, що його трошечки вертухає. Ідемо далі. Знову якісь рандомні штуки. Ось ця дівчина прикольна. І їжачок з смішариків. Такий качок, у нього тут крош на грудях. Непогано, непогано, хоча могло бути і краще. Далі шериф і мій вигаданий персонаж. Хотів придумати з ним історію, але все ж таки ця ідея поки що відійшла на другий план. Тобто в мене вже немає цілі продовжувати з ним історію. А тут персонажі з гри Rainbow Friends, Roblox, моя любима гра. Все як має бути. Далі рандомні штуки, намальовані ручкою, шкібді-доп. Господи. І ось тут такий чувак, який курить. Курити це погано, тому ніколи так не робіть. Пеннівайз. Пам'ятаю, мав його дивитися цей фільм, але так і не подивився, здається, але малюнок вийшов непоганий, і це було намальовано тільки олівцем і ручкою, тому вважаю, що це непогано. Далі якась така, якийсь такий, скоріш за все, єгипетський хлопчина. Не знаю, не зрозумілий. Євангеліон. Подивився тоді це аніме і намалював зразу малюнок, хоча я не зовсім зрозумів, що там в тому аніме. І якийсь рандомний персонаж, якого волосся перепечаталося сюди, і воно все жовте. Тепер мені це не подобається.
Далі ось такий Ерен, мій любимчик, вийшло красиво, я довольний цим малюнком, ну, тільки волосся можна було і краще заштрихувати. Рандомний персонаж, не знаю, хто він, тому йдемо далі. І знову якісь незрозумілі штуки, тому я не буду тут зупинятись. Вийшов фільм «Дивовижний цифровий цирк», ну і як ж не малювати фанарт, і ось така помні. А тут просто щось випадкове, мало бути класно з сюжетом, але не вийшло. Знову мій любимчик Ерен, тут уже чомусь без дати. Гарно вийшло, я вважаю, що це красиво. І Діо з Джоджо теж вийшов красиво, хоча голова не скажу, що ідеальна, але нормально. Розворот чисто присвячений атаці титанів, Ерен Мікаса і Мікаса тут. Тут вийшло не дуже, але загалом це мої любимки, тому нехай будуть. Ерен не закінчений, не розмальований. І загалом мені не дуже вже подобається. І оцей теж якийсь незрозумілий чувак, тому я не буду тут затримуватись. Далі йдуть чисто мої вигадані персонажі. Оцей стоїть у мене на аватарці, тому думаю, ви його впізнали. Це Джиммі, це Лео. Отакі два хлопці, найкращі друзі. Лице його не подобається, його теж, хоча кульчики тут вийшли красиві. Байдуже. Далі мої любимки також це Ерен, який показує не дуже гарний пальчик. А ось тут Джиммі, якого трошечки бомбить. Ну, якось так. Армін з Атаки Титанів, також любимий, вийшло гарно, мені подобається. І збоку Ерен не вийшло чомусь, хоча багато хто казав, що виглядає дуже красиво. Ну, може бути. Далі рандомний персонажик. Я його придумав на уроці, він ніби співак, але тут не схожий він на себе. А ось тут Джимік на уроці громадянської освіти сидів, і там були олівці, і розмальовував цього персонажа. У нього тут очі вийшли красиві. Ну і загалом класний персонажик. Вийшов фільм «Тролі три», ну і як же його не подивитися? Це Velvet, і я хотів ще тут намалювати Веніра, але Я промовчу. Тому тільки ось оця прекрасна дівчина, тут кольорові ручки блистять. Дуже люблю Тролі три, мені дуже сподобалося також ці персонажі, музика, просто бомба. Далі Джимік, який просить допомогти. Не знаю, мало бути ніби сюжетна якась ілюстрація, але просто такий малюнок. Ой, під кінець скетчбуку мені дуже почало подобатися повністю заповнювати розвороти, і тому подивіться, як все блистить і як все гарно виглядає. Джимік просто бомбезний, хоча очі трохи різні, але загалом вийшло класно. Огі з мультфільму Огі та Кукарачі. І вітав з Новим роком. Ось такий малюнок мені подобається дуже яскраво. Далі теж персонаж з Огі, я не пам'ятаю, як його звати. І Джимік мало бути теж дуже гарно, дуже естетично, але я, як завжди, вмію все запороти в останній момент. Зразу два Джиміка. У мене тут мозок ламається, тому що їх аж зразу двоє тут. Загалом вийшло непогано. Тут він тримає пістолет, але це не канонічна версія, тому що там не буде пістолетів у них, коротше. А тут просто стандартно Джимік, його личко. А це вже було намальовано сьогодні. Е, тобто якийсь рандомний персонаж і персонаж по смайликам. Три смайлика, і я по них зробив ілюстрацію. Оцей класний, в нього вкладено сюжет типу про виживання, а тут просто щось цікаве. Мені подобається, в принципі, і сьогодні я закінчив цей скетчбук. І зразу зняв обзорчик. Ну і кінець, ось тут люблю додавати того, чого не треба, дійсно, тому що тут все так намішано. Огірок Євангеліон, це у нас Карі Сіндзі. Джимік, якась зірка, ну і загалом якось так закінчується цей скетчбук. Дякую вам за перегляд. Цей скетчбук піде до інших моїх малюнків, скетчбуків, ілюстрацій. Я дуже вас люблю, дуже вам дякую. Дякую, що ви зі мною. Оцінюйте це відео лайком або дизлайком. Пишіть свої коментарі, чи сподобалось вам чи ні, що би ви хотіли бачити або що би ви хотіли додати у мої відео. Ну і загалом якось взаємодійте з, зі мною. Я вам ще раз дуже дякую, дуже всіх люблю, всім па!